Національної гвардії України «Азов» стала першою серед сил оборони, бійці якої долучилися до реформи курсу «Захист України» в 10-11 класах українських шкіл. Про це повідомили в їхньому телеграмі. Азовці підготують тренерів у сфері теорії воєнного управління за стандартами НАТО. Ті ж, в свою чергу, передадуть отримані знання шкільним вчителям. І більше про це говоримо далі. Доєднуємо до нашої розмови офіцера відділення гуманітарного забезпечення секції по роботі з особовим складом 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Владислав Дутчак. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Здоров'я, студія.
Пане Владиславе, от власне розкажіть, як буде проходити ось це навчання тренерів і які саме знання отримують вони від військовослужбовців бригади «Азов»?
Ну, найперше, це будуть проводитись і проводяться вже, власне, лекції. Офіцери читають для тренерів лекції про сучасну війну, про аналіз проведених дій, планування операцій. Що стосується лекторів хорунжої служби Азову, то всім, напевно, очевидно, що наша гуманітарна підготовка засвідчила свою дієвість, і то ні у кого немає сумнівів у високій мотивації бійців Азову. Тому, власне, лектори хорунжої служби Азовської читають лекції з військової історії України для тренерів, додаючи трішки такої, знаєте, мілітарної складової до світогляду тренерів, тому що багато з цих людей, вони хороші вчителі, педагоги, але вони не мають військового або армійського досвіду. А також проводяться тренінги з тактичної медицини та базовим основам військової підготовки. Як ви вже здогадалися, сюди не входять навички марширувати по плацу або відбивати кантик. Це суто практична площина. Те, що може знадобитися, до речі, не лише у бою. Взагалі, своє завдання ми вбачаємо у тому, щоб оживити застарілу програму курсу і зробити його цікавим. Наші лектори-інструктори взагалі-то бажані такі гості у багатьох навчальних закладах, де спочатку ми проводили там уроки мужності, зустрічі із педагогічними колективами і учнівською молоддю. І зараз це трішки вилилось вже в більш такий високий, скажімо так, рівень, більш вищий рівень.
Пане Владиславе, якщо загалом ось говорити про ось цю реформу в програмі курсу «Захист України», як ви загалом оцінюєте ось цю ідею із залученням до ось цієї реформи, до ось цих змін саме військовослужбовців?
Дуже позитивно. От тому що люди з бойовим досвідом, це, як правило, молоді люди, вони здатні поділитися своїми знаннями. Це найкращий варіант у справі навчання молоді, захисту України. Ну, взагалі було б, на мій погляд, добре запустити на державному рівні програму для здобуття педагогічної освіти для тих бійців, які за станом здоров'я звільняються із Збройних сил України. Це дуже цінний кадровий потенціал для якісної початкової військової освіти. І ці люди, як правило, молоді люди, у них не дуже такий великий розрив між молоддю, яка умовно сидить там за партами або на семінари приходить. Вони розмовляють зрозумілою мовою, поділяють цінності, світоглядні, і живуть одним життям із цією молоддю. Тому вони свої, але вже мають певний авторитет за плечима, бойовий досвід. І такі знання, які передають саме такі інструктори, вони найбільш цінні. Тому тільки позитивно.
І ще таке запитання, ось на вашу думку, от, власне, ось цей новий підхід у викладанні курсу захисту України, ось ця зміна, реформа, чи матиме воно достатній практичний результат, маю на увазі в сприйнятті вже самими школярами нової програми курсу?
Обов'язково. Обов'язково. Нам вже давно пора відірватися від застарілих прийомів викладання, знаєте, то часів совєтської НВП, так називався предмет такий подібний. На перше місце має стати не безмістовна плацова муштра, а системна практична підготовка. Я вже не один раз казав, під час інтерв'ю з журналістами, коли спілкувався, що, наприклад, європейська молода людина, вона може дозволити собі пацифізм. Але українській дитині, на жаль, така об'єктивна реальність. На декілька десятиліть вперед корисним буде мати знання, як вміти збирати, розбирати автомат, надавати першу медичну допомогу. Дай Бог, щоб ці знання не знадобилися в майбутньому житті для цієї молодої людини. Але краще мати ці знання, які, можливо, врятують життя. Різні ситуації в житті бувають, це навіть може бути не пов'язано з якимись бойовими діями, а з якоюсь аварією, наприклад, так, або травмуванням людини. І тоді навички, які отримує молода людина від тактичної медицини, тих тренінгів, які проводять наші тренери, інструктори, вони врятують чиєсь життя.
У нас така об'єктивна реальність, що сусід у нас неадекватний і він нікуди не дінеться, тому завжди потрібно бути готовим надати медичну допомогу і вміти захищати себе, свою родину, свою батьківщину. Не потрібно цього боятися, потрібно бути просто готовим. І 12-та бригада спеціального призначення «Азов» готова допомогти у цій благородній справі. Я думаю, не лише тільки наша бригада готова взяти участь у цьому. Але все ж таки саме от реформування курсу все ж є завданням для Міністерства освіти та педагогічних колективів. Наше завдання – допомогти і внести таку живу нотку і допомогти в практичній площині, саме найбільше в практичній, звичайно.
Зрозуміло, дякую вам за цю інформацію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був офіцер відділення гуманітарного забезпечення секції по роботі з особовим складом 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Владислав Дутчак. І говорили ми про те, що бригади Національної гвардії України «Азов» стала першою серед сил оборони, бійці якої долучилися до реформи курсу «Захист України» в 10 та 11 класах українських шкіл.